Їжа, смак якої залишається надовго. Рис зварений у воді, підсоленій трошки, зверху соус бешамель, яйце засмажене в невеликій кількості олії, смажилось так, щоб жовток залишився таким рідким. Тюфтеля, вона з двох видів м'яса, свинина та курятина. Добавлялось під час перекрутки на м'ясорубці цибуля, морква. Тут замість рису йшов вичавлений білий хліб, перед цим вимочений просто в воді. Спецій за смаком, яйце сире вкидалося в фарш і добре перемішувався, а потім ліпилися кульки, які варилися на пару. Зверху куркума. Мабуть, багато, ну нічого, я люблю куркуму. Малосольний огірок, найпростіша їжа, цибуля. Та от і все. І так воно смачно, просто і смачно. Їжа, смак якої хочеться повторити не один раз. Питиму напій, кавовий напій, він перед вами ось такий теж. Купив, закип'ятив воду, залив, розколотив, і напій готовий. Отже, все просто, доступно і неймовірно смачно. Смачного всім!